Коротше, пробираємось ми через кущі на нову локацію. Це прачечна, яка спецодяг для роботників ЧАЕС стирає. Ну, вона вже закрита, але вона охоронялась буквально до останнього часу. Там вохр був. І зараз, за деякими даними, нам сказали, що вона не охороняється. Зараз підемо перевіримо. Надіюсь, нас не піймають. Там є дуже класні місця. Навіть з ігри Сталкер. Зараз подивимось. Так, заходимо на територію цієї пральні. Тут якісь ворота вон старі з замком. Склад якийсь непонятний. Тут, я так розумію, була якраз саме прачечна. Бачу сейф. Я тут знайшов каску. І хожу в касці. Тому що може щось на голову прилетіти або просто вдаритися. Якийсь склад, все обтягнуте плівкою. Ну, та воно правильно, тому що речі були грязні. Як в радіації, так і в пилюці, тому що це виробництво. А ось знаходиться така битовка, де жили робочі. Ну, як робочі. Тут, мабуть, вохр жив, який охороняв це все. Ну, диван перевернутий, не зрозуміло для чого. Тут якісь речі, тарілки, хліб запліснявий.
О, тут ще одне приміщення. Тут просто дрова рубали для буржуйки. Але я так зрозумів, що буржуйку просто тупо вкрали. Ще одна кімната для відпочинку з поклеєними обоями, батареєю. Так, піднімаємось на другий поверх. Ось звідти. Дуже велике приміщення, дуже круті. Ну, якщо підходити зі сторони сохрану. Заходимо в наступне приміщення. Наступне приміщення на карті позначено як баня. Баня, сауна. О, тут якісь такі штуки всякі, сохран. Ого, тут все дерев'яне. Все з дерева зроблено. Тут роздягальня. Це душова. Душ, душ, душова. Ого. Тут щось важився. Тут веса стоять. Штатив від чогось. І ще одні віса. Що вони тут важили? Скільки радіації набрали? О. О. Банька. Ха. Клас. Може б її розтопити, то тут попариться прямо посеред Прип'яті. Оп, ще одна. О, тут була баня, а тут огорожено повністю. Повністю все обгорожено, тому що тут піч, яка опалює. Ну, це, мабуть, електрокотел або щось таке, який тут топився. Оце огонь. Е, я сюди йшов з дуже великою ціллю сфотографувати або зазняти е, статую ведмедика дерев'яну, яка фігурує в грі Сталкер. Хто грав, е, здається, Зов Прип'яті, то можуть пам'ятати, що тут між прачечною і авангардом, стадіоном, ну не стадіоном, спортзалом, стояв дерев'яний коричневий ведмедик, біля якого всі пробігали. А зараз я підійшов, а від нього залишилось тільки яма і постамент. Його просто викопали чи вирвали, і все.
Отут він стояв, вкопаний. Тут тільки плитка залишилась. Я не знаю, куди вивезли того ведмедя. Можливо, на ка пе пе він стоїть, можливо, його кудись забрали далі, може, якісь робочі, вохри чи ще хтось. Можливо, я не в курсі. Можливо, десь в Чорнобиль забрали. Можливо, просто десь викинули. Але я думаю, що його забрали як трофей. Було б добре його ще десь побачити. Можливо, десь поставили для екскурсій легальних, що, в принципі, теж прикольно. Ну, але було б добре, якби він залишався на своєму місці, де він, в принципі, і прославився. Що? Отак от.
Ну, такий от перший поверх тут, в цьому ка бе о. Е, в принципі, дуже схоже на всякі інші магазини або такі якісь комунальні підприємства, чи як це назвати. Ось е, трикотажне ательє Олеся, парикмахерська. Така от табличка. Піднімемось на другий поверх. Подивимося, що тут є. Щось схоже на спорттовари. Там теж на другому поверсі хаос. Але тут навіть цікаво. Трошки цікаво. Тут пусто. Тут ось сі... сідухи перукарські. Так, тут ще треба під ноги дивитися, бо куча лахміття. Це взагалі не ясно, що. Може, тут голову мили або опрацьовували інструмент. Дзеркало. Блін, тут ще більший хламидник. Новорічні іграшки. Рубін.
Подкрашувачі і шампунь. От так от воно все виглядає. А то я. Ку-ку. Цікаво, цікаво. А ще тут залишились кусочки картини якоїсь з руської сказки Єлени Прекрасної, якоїсь чи ще якоїсь женщини. Непонятно.
Дійшли ми до магазину. Тут супермаркет такий був в Союзі. Що я тут побачив, так тут стоять ось тележки, такі, які у нас в двохтисячних тільки почали з'являтися, вони в мене в місті. А тут вони були ще в Радянському Союзі. Тут, тут реально вводили якийсь ноу-хау постійно, коли будували місто. Тому що я такого не бачив. Холодильники, вивіски, тележки оці всі. Асортимент товарів в магазині в Прип'яті. Біля ресторану з одноіменною назвою «Ресторан». Фантазія ого-го. Ми підійшли до басейну. Басейн я, мабуть, вже знімати не буду, бо вже надоїло, відосів куча. А ще тому, що тут заборонена зона, заборонено заходити, тому ми не будемо заходити. Підемо кудись гуляти по кущах. Ну, я вам всім набрехав, я знову в басейні. А ще для тих, хто не знав, то в басейні поставили камери, тому обережно тут ходіть. Тут стоїть камера, дивіться, ось, вмонтована в голуба, тому обережно. Спорттовари. Мотозапчасті і авто на першому поверсі, а на другому щось. Риболовний, трикотажний, спортивний відділи на другому поверсі. А на першому тут запчасті до мотоциклів, до велосипедів, автокосметика. Там мотори вон до лодок, ну, намальовані. Тут ось мотоцикл стоїть, ну, рама від мотоцикла з коляскою. Там запчасті до автомобілів ЗАЗ. А от другий поверх. Все для рибалки.
Спорт. І цей блісна намальована. Ну, тут ясно, що нічого немає. Тільки, тільки столи, стілажі. А вся продукція була або вкрадена, або вивезена. Ну, я думаю, що вкрадена або закопана. Тому що навряд чи б дозволили це все вивезти десь продавати офіційно. Неофіційно може бути. Спорт-одяг. Шапки, свитера якісь. В дворі магазину спорттоварів тут такий ангар. Я думаю, тут або ремонтували, ну, типу, запчасті ставили, або якийсь гараж був з машинами своїми. А також тут залишки машин валяються. Оце я не знаю, що. Ну, скоріш за все, москвич. Зіжмаканий. А я не знаю, як слово навіть підібрати, просто як, як взяли отак папір, зіжмакали і викинули. Тут, тут можна зрозуміти, що це машина тільки по цьому кузову, по обшивці на сідухах. І ось торпеди кусок стирчить і все. Ось ці всі механізми. А машина ця ще з номерним знаком, це ЗІЛ стоїть. А біля цього грузовика кусок Жигуля, походу. А тут кусок мотоцикла Муравій. А тут лежить дерев'яний мент. По-моєму, його спиляли. Він ось спиляний. Да, він просто був з пенька старого дерева цільного. А тут ось план схема.